Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного настрою на весь день бажаю. Люби, шануй, піднось до зір ти українську мову. Нема солодшої, повір, за неї причудову. Так-так, дітки, це рядки про нашу рідну мову. І сьогодні ми з вами повторимо і дізнаємося щось нове. А на початку послухайте та відгадайте. Ми, звичайно, не хитруємо. Нас і бачать, нас і чують. Це зовсім не дивина. Як же наші імена? Здогадалися, про що ця загадка? Молодці, про звуки і букви нашої мови. Звуки ми чуємо та промовляємо, а букви друкуємо та пишемо. Сьогодні ми знову поговоримо про голосні звуки. В українській мові їх шість. Пригадуйте: А, У, И, О, Е, І. Молодці. Ці звуки можна проспівати. Їх ми вимовляємо за допомогою голосу. Давайте спробуємо їх проспівати. А, У, И, О, Е, І. Молодці! Сподіваюсь, ви їх запам'ятали. А зараз ми з вами пограємо в гру «Впіймай звук» і перевіримо. Правила дуже прості. Треба розглянути малюнок дуже уважно. Якщо у ньому є звук А, плесніть у долоньки. Ну що, готові? Тоді починаємо. Абрикос. Спіймали звук? Молодці! Звук А стоїть на початку слова. Яблуко. Ні, не впіймали. Немає звука А в цьому слові. Продовжуємо грати. Морква. Так, вірно, є, спіймали. Звук А стоїть на кінці слова. Молодці. Далі помідор. Так, тиша. Вірно, бо звука А немає.
Капуста. Добре, зловили. Треба плеснути двічі, тому що в цьому слові два звука А. Молодці. Продовжуємо. Слухайте уважно. Буряк. Ні, немає. Апельсин. Так, зловили. Звук А на початку слова. Груша. Спіймали, добре. В кінці слова є звук А. Далі огірок. Ні, не зловили. Немає в цьому слові звука А. Агрус. Добре, впіймали. Звук А на початку слова. Молодці. Банан. Так, зловили. Плеснуть потрібно двічі, бо звук А є на початку і всередині. Молодці, дітки, ви чудово пограли. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!